Всім великий привіт! Ну що, приступаємо знову, і як завжди, ролик о біжутерії. От, навірно, я вже приївся цими роликами по поводу біжутерії, ну так як в мене вже скільки насобиралося, давно я нічого такого не показував, то і за це, думаю, якраз все одно і вам покажу, тому що в даний момент дуже зараз так іде так масивно розкупка цих товарів, то я думаю, поки щось осталося, то хочу вам, звісно, показати. Так що, кому цікавий такий ролик, то приємного перегляду. Так що давайте приступимо. Що ж в мене ще осталось із біжутерії? Наступне. Це йдуть такі сережки, вони йдуть у нас гвоздики. Ось, ну також вони дуже такі прям колоритні. От, дуже красиве оформлення, такі прям кольорові. І тут також йдуть такі, типа такі от именно неправильної форми жемчуг, типа, отакого от варіанта. І якщо так придивитися, дуже гарно все красиво зроблено. Дуже хороше качество. Також тут іде у нас все на гвоздиках. Ось, і також воно зроблено так, десь тут бачу випало, бо тому що тут ще є, бачите, запасні заглушки. Так, одна випала, одна тут, у їх тут навіть чотири. Дивіться, скільки їх там багато. От бачите? Отак от. Ось, і що хочу сказати, що зроблено під золото, і, як завжди, що хочу сказати, дуже хорошо це все зроблено. Дуже прям так, як ото, знаєте, як настояще щось таке, прям під золото. Те, що дуже красиве таке прям. От. Очі самі по собі розбігаються. Так, наступні сережки. Так, ну ці йдуть такі вже більш масивніші. Опять же, вони йдуть такі більш колоритні. Більш хто любить такі именно масивні сережки, то якраз ось такі сережки підійдуть саме-саме раз. Такого от вони вигляду. Також, бачите, так, десь там в пакетику ще один такий заглушка є. Ось, і також вони зроблені під золото, і якщо подивитись, то тут дуже такий от прям красивий метал. Нічого такого прям печального тут немає. Та що дуже симпатичний. От, теж рішив, думаю, щось там вже треба, щоб щось таке було, знаєте, трошки якесь необичне. Так, наступні сережки. Тоже вони вроде такі, знаєте, простенькі, але якщо подивитися, вони такі прям на вигляд дуже симпатичні. Ой, кудись моя камера уїхала. Ось, вони такі прям ніжні, о, дуже легенькі, не буду дуже утяжеляти вушко. О, дуже гарно це все виглядає. Дуже такі прям красиві. І, звісно ж, на сонці вони дуже будуть гарно переливатись. Такі сережки. Так, ну тут, як завжди, йдуть у нас гвоздики.
Дуже такі прям симпатичні. Так, наступні сережки. Це теж такі прям колоритні. Ці більш такі, да, більш масивніші. І це теж масивні, але вони йдуть більш такі масивні наполовину, бо тому що вони, типу, йдуть такі, бачите, як на пів квітки. О, також вони зараз дуже такі прям зараз йдуть в моді, такі от сережки. Так що теж вони йдуть, бачите, на гвоздиках. Дуже красиве тут іде у нас оформлення. От, теж зроблено під серебро, дуже таке прям приємне. От. Так що, якщо так подивитися, так, я вже знайшов брак. От, це вже печалька. Я щось я перевіряв, і я не замітив, що тут є брак. От, ось тут, бачите, є брак. От, ёлки-палки. Коротше, ці сережки вже на продаж точно не підуть. На жаль. А так самі по собі непогані. Так що так, ці сережки я зразу відкладаю. От, прям печалька. Як я так дивився, не знаю. Ну, вже поздно Марічка родилась. Відправити назад не можу. Пройшли вже сроки. Так, наступне. Тоже такі самі сережки, як от ці кольорові, які я вам показував. Тільки це йдуть у нас фіолетові. Тоже дуже гарно зроблено. Тоже такий от прям дуже переливається, дуже красивий. Хто любить фіолетовий колір, то якраз теж під якийсь образ, під якийсь фіолетовий якийсь наряд або бусковий наряд. Дуже буде гарно це все теж виглядати. Такі от вони симпатичні. І тут також йдуть у нас гвоздики. Ось так. Симпатичні. Так, наступне. Так, ще такі самі, тільки це йдуть уже золоті. Так, подивимося, може, тут хоч, надіюсь, брака не буде. Бо тому що, бачите, в серебряних брак був. А тут ми зараз провіримо. Так, слава Богу, в золотистих браку я не бачу. Так, друга сторона нормальна. Так, ця сторона також нормальна. От, ну, хоч радують, що хоч і именно золоті, хоч, слава Богу, вони в хорошому вигляді, в хорошому качестві, без всяких браків. Це, звісно ж, радує. От. Ну, я ж трошки, звісно, печалька, що так вийшло, але бачите, благодаря вам, бо тому що я щоб такого от не показував, от, то я, напевно, би і не роздивився би, що є такий брак. Так що тепер вже, бачите, краще так видно.
Наступні сережки теж вони дуже симпатичні, вони йдуть також під серебро. Вони йдуть у нас такі от прям висючі, і дуже красиве тут іде у нас оформлення. Також вони не дуже, хоч вони і сплав іде тут, да, метал, но вони не такі дуже важкі, так що на вушці вони утяжеляти так сильно не будуть. Також такі гвоздики, дуже красиве тут оформлення именно цих сережок. Вообще. Так що теж, ну, тут я вже бачу, що тут гарне, хороше качество. І насправді зроблене як під серебро. Ось такі сережки. Наступні сережки. Так, це йдуть ось такі. І це сережки називаються зірочка, і також вони можуть бути, їх можна носити по окремо. Окремо це як? Ви можете просто, от, допустим, скинути оцю велику зірочку, і просто буде у вас именно ця чисто маленька зірочка на вушці. От. А якщо ви хочете именно, щоб було от именно ось так, то ви вдіваєте дві зразу. Також дуже красиве оформлення, дуже прям так вони переливаються. Все гарно зроблено. Такі ось ідуть у нас гвоздики. От, ну, переливаються, звісно, ну просто бомбічні. От, дуже гарно переливаються. Так, наступне. Так, це недавні сережки, які мені прийшли. Це, так можна сказати, новинка цих сережок. І вони йдуть у нас теж именно ось такого формату. Це у нас теж іде метал, і теж йде у нас сплав. Но що хочу сказати, що вони не важкі, вони легенькі і вушки утяжеляти вони не будуть. Дуже таке от красиве оформлення, такі, знаєте, необичні. Також йдуть тут гвоздики. Так що такі ось именно симпатичні сережки. От. Чимось от вони мене привлікли, от не знаю чим, але якісь от вони прям такі симпатичні. Так, наступні. Так, це вже в мене йде, бачу, брошка. О, теж полюбляю такі брошки. От, і, звісно ж, рішив теж замовити ось таку брошку. Називає, типа, ну, я тут не треба навіть говорити, да, що це йде у нас, як говориться, називається павучок. Ось така от брошка, дуже теж красиво оформлено. Теж йде, типа, як під чорний метал, так що теж подивитися, тут йде, типа, як жемчуг. І якщо придивитися, всередині павучка, бачите, якщо там буде камера братися, О, то всередині, отак, бачите, всередині павучка там йдуть камінчики чорненькі. І вони прям так от переливаються, ці камінчики. Також з другої сторони ось таке оформлення. Також вона не буде утяжеляти вам, можна спокійно наносити, ну, типа, цепляти, да, на піджак. От, і більш такі, именно, звісно ж, не на легесенькі платячка або блузочки, більше щось такого роду, як піджаки, кофточки і тому подобне. От, ну, сам по собі дуже такий симпатичний. От, дуже прям аж. От. Такий прикольний. Так, наступне. Так, наступне, що я вам ще покажу, також ще йде у нас брошка. Тоже красиве тут оформлення. От щось теж воно мені дуже так сподобалось. Ось именно така брошка. Тут у нас такі йдуть именно киці. О, да, типа от прям королевна і принц маленький. <laughs> От. Ось такі от кішечки, теж зроблено під чорний метал. Також дуже гарно, качественно оформлено. Камінчики тут всі на місці. І сама, бачите, вона такого невеликого розміру, так що теж підійде на багато куди. Ось така от брошечка. От, симпатична. Що я можу вам сказати? Так, бачу ще одні сережки. Так, це у нас ідуть сережки. Скажіть мені, я вам скажу. Такі ж самі, які я вам показував, тільки це вже в нас йдуть именно ось такого прям зеленого кольору. Тоже і такий прям дуже приємний. Такий от прям вид. Тоже, я ж говорю, що теж, хто любить, я ж говорю, що я вирішив взяти декілька кольорів, щоб просто що хто які люблять кольори. Хто-то любить різнокольорові, хто-то фіолетові, хто-то, допустим, зелені. І під кожні наряди, да, він буде підходити полюбе. Також тут іде у нас більшість під серебро. То було під золото, це йде під серебро, і оце теж йде у нас під серебро, бо я вам забув показати. Теж під серебро йде. Це тільки ті під золото йдуть. О, так що ось такі от сережечки. Дуже такі прям симпатичні. Так, це вроде мені кажеться все. Більше в мене, мабуть, таких і немає. Я на це надіюсь.
От. Бо щось же ж то повинно, я ж думаю, десь щось повинно бути було. Так, наступне. Також замовляв я таку заколочку. Я якось, може, її показував вам, таку брошку. І було такий короткий ролик по поводу цих обзорів таких от і брошок лебіді. Також чимось вони так мені от завлікли, дуже такі прям красиві, дуже такий червоний прям камінчик, дуже гарно так прям виблискує. Також весь лебідь іменно зроблений під золото і дуже гарні такі от іменно камінці прям переливаються. І що хочу сказати, що вони всі на місці, ніде нічого не поодвалювалося, все прийшло, як говориться, в целості сохранності. Дуже симпатичний такий ось лебідь. Так, поїхали далі. Тому що я так розумію, що в мене цих роликів вийде 10, 10, якщо не більше. От. Якщо буду медлить, медлить. Хоча, звісно, вже в мене їх дуже багато, так що не знаю, чи я встигну все вам показати. Так, наступні сережки, вони йдуть ось такого варіанта. Тоже, вроді як подивитися, вроді такого тут, да, нічого такого сверхъестественного немає. Но вони такі прям кали, дуже такі прям приятні на вигляд, дуже красиво це все оформлено. Також оформлено під серебро. Вони не важкі, вони легесенькі, так що утяжеляти вушко вам не будуть. І також вони йдуть, типу, як висючого варіанту. Так що отакі от квіточки, ну дуже теж красиве тут іде у нас оформлення. Дуже гарне. От я ж говорю, мені от подобається. Я коли побачив, думаю, все така краса, ти що, треба брати. Бо вони вроді кажуться простенькі, але все одно вони чимось якісь, і, знаєте, необичні. Так, наступні сережки теж, от я не знаю, чим вони мене привлекли. Ну, от чимось, як завжди, вони мене привлікають. Я, мабуть, то, що мені подобаються такі от іменно масивні великі сережки, не знаю. Це в нас іде грона винограда. Ось такі сережки. От теж чимось от дуже сподобались. Во-первых, звісно, вони такі трошки важкуваті, нелегенькі. Зроблені під золото, і також, бачите, такі от іменно зроблені як під жемчуг. Ну, оформлення дуже красиве і просто очі, ну, просто очі мої всі тут. Також йдуть на гвоздиках, також є, бачите, силиконові зажимчики. Так що, коли це все дивишся, ну просто, ну, від таких сережок просто вау. Ну, круті сережки.
От. Я ж говорю, ну як я завжди кажу, да, на вкус і колір товариша немає. Ну, я ж говорю, що я завжди стараюсь брати те, що подобається, і мені що дуже радує, що багато совпадає з моїм смаком, то і за це, ну, це супер. Так, наступні сережки. Я в предыдущому ролику вам показував такі сережки, тільки були вони із зеленим камнем, типа під турецький варіант, я вже їх відкривати не буду, да? А це йдуть, бачите, із синім камнем. Ну, я ж говорю, у них дуже красиве оформлення именно ось цих сережок. Вообще, просто бомбічні. Так що і за це, думаю, не буду відкривати, вам сразу покажу, що є такі ще одні, бо я вам про них розказував. Так, наступні сережки теж, вони зараз такі от именно модні, такі сережки. Зараз вони прям дуже ідуть спрос на такі сережки. Теж, опять же, нерівна форма сережок. І то також зроблені під золото, дуже гарний окрас, як насправді якесь це золото. І також вони йдуть у нас гвоздики. Легенькі, вушко утяжеляти вони зовсім не будуть. Дуже красиві і на вушці вони теж дуже гарно виглядають. Ось. Так, наступне. Ой, господі, щоб його десь головне знайти. Так, наступні сережки. Вони йдуть ось такі. Це йдуть у нас такі висюльки сережки. От. Вони, бачите, ой-ой-ой-ой-ой, щоб їх якось тут розболтати. Так, якщо подивитися, я не знаю, буде видно, не буде видно. Вони йдуть ось таким макаром. Зараз я покажу. Ось таким от макаром. Да, це виходить як? Ви просто що населяєте именно вушко, да, і ось цей от циплик, він повинен бути у вас именно на мушці. І коли він буде у вас на мушці, то сережка ось так буде у вас висіти. От таким от макаром. Ну, дуже такі прям красиві, теж дуже гарне оформлення. І також вони дуже такі, ви бачите, ніжні, і також вони зроблені під золото. І навіть і не скажеш, що це якась біжутерія. Дуже гарно вони от зроблені. І так вони от висять. От, дуже буде красиво. Так що я теж вирішив взяти, бо тому що, ну, от теж не чимось мені от завлікли. Дуже такі прям, ну, якісь от, вроде я ж говорю, простенькі, но в них щось таке, щось все-таки є.
Так, наступні сережки, які я вам хочу показати, теж вони самі по собі вони простенькі, але, опять же, вони якимось такими, знаєте, от для мене вони якось, ну, необичні. Необичні тим, що в них ось такий от формат. І бачите, що тут теж хочу вам показати. Ця камера щось сьогодні в мене барахлить. Хочу показати то, що, бачите, тут іде іменно під серебро, но саме вушко йде під золото. Да? Тут іменно, що просто йде у нас покриття позолота для того, щоб вушко ніяких не було проблем, хто страдає там по поводу металу і тому подобного. От, і за це іменно от і зроблено таким от макаром, що воно повинно бути типу, для вушка, типу, більш з позолотою, щоб не було ніяких проблем. От, а самі по собі вони йдуть як і під серебро. Такі от сережечки. Теж вони такі, от, знаєте, легесенькі, малесенькі, і дуже буде гарно виглядати іменно на вушці. Дуже красиве тут іде у нас оформлення. Теж таких от сережок. Вроді простенькі, ну чомусь вони і цікаві, як завжди. Так, що там далі? Наступні сережки. Ну, звісно ж, як же ж не взяти, щоб щось блистіло. А якщо блистить, то це треба брати обов'язково. Це йдуть ось такі фешн сережечки. Вони прям такі от прям переливаються повним ходом. Ну, дуже такі прям симпатичні. Теж хочу сказати, що вони невеликого, ой, та що ж такого, невеликого розміру. От, ну, дуже такі прям от симпатичні. От. І камушки всі на місці, зроблено під серебро, і також вони йдуть у нас гвоздики. Такі от сережечки. Прикольні. Так що як не взяти? Так, слідуючі сережки. Я вже їх не буду. Ні, треба достати, бо не буде видно. Так, покажу. Ой-ой-ой. Тут, бачите, навіть така прям бумажечка, щоб не поламати. Даже закривається. Ось іде такий ось набор сережок іменно от, різних варіацій, имею в виду кольорів. Да? Більш такі йдуть жемчужинки. Їх тут, якщо я не ошибаюсь, 40 з чимось. От, я не пам'ятаю вже, скільки їх тут штук, не хочу я зараз їх считати. От, ну, дуже гарні, дуже симпатичні. Так що тут на будь-який смак, на будь-який образ. От, під любий наряд, так що тут різні кольори. Так що дуже гарно це все виглядає. І якщо подивитися, да, тут йдуть такі ось гвоздики. Все на гвоздиках. Так що дуже такі от іменно симпатичні. Та й теж, ну як же ж їх не взяти? От ви мені об'ясніть. От тож і я прошу.
Так, наступні сережки, які я хочу вам показати, це йдуть у нас такі от маки. Тоже, вроді простенькі, нічого такого немає. Але вони самі по собі дуже симпатичні. Вони йдуть такі, як маки. От, на вушці дуже красиво виглядають. Плюс вони такі от легенькі, не тяжолі. Це в нас іде іменно смола, іменно виготовлення із смоли. Також, ну, дуже такі от прям симпатичні. І з другої сторони ось так ідуть. От. Що такі от симпатичні. Так, поїхали далі. Так, наступні сережки, які хочу показати, теж це недавня теж новинка і теж якось, як кажуть, недавня покупка. І ще от таких сережок, бо тому що вони теж зараз йдуть в моді. Іменно йдуть ось такі квіточки, теж дуже красиве тут іде оформлення цих квіточок. Вони на вушці будуть у вас отак висіти. От, іде тут у нас камінчик. І камінчик дуже прям переливається, на сонці взагалі теж буде гарно переливатися. І під якийсь любий образ ці сережки просто будуть на вас шикардосно виглядати. Дуже красиве оформлення, дуже гарно це все так зроблено. Вообще. Ой, прям дивлюся, прям такі, ви знаєте, такі прям ніжні-ніжні, що прям дуже ніжні. Ось так, наступні сережки, які я хочу показати, також йдуть ось такі. Я, мабуть, їх відкривати не буду, щоб швидше йшло, ну, бо час іде дуже швидко. Іде ось такого формату сережки, такі більш молодіжні. Да, вони йдуть такі неважкі, легенькі, вони навіть тут теж йдуть якісь і сплав якийсь іде, бо тому що сам камінчик це не такий вже прям пластмаса, якийсь там, я вже забув, як він там називається, іменно цей матеріал. Так що дуже-дуже хорошо зроблено, теж під гвоздик. І для молоді, ну, от такі от ідуть прям сережки. Дуже вони зараз теж йдуть в моді. Також є ось такі сережки. От, бачите, тут йде один квадратик, один трикутник, а тут йде у нас, бачите, два трикутника, тільки, опять же, кольори в різнобой. От, це такий от іменно формат сережок. Так що за це я вирішив взяти. І десь ще один такий повинен бути формат сережок. Ой, блін, а їх тут погано видно, бо наклейка. Ну, я думаю, так ви побачите. Теж вони круглі, тільки тут йдуть у нас вже зірочки. Іменно в цих сережках. Отак. Так що такий формат сережок. От, симпатичні. І я ж говорю, що для молоді це взагалі просто самий-самий раз. Так, наступні сережки, які я вам хочу показати. Так, це йдуть ось такі.
Тоже, вроде, дивишся, вони прості, нічого такого сверхъестественного, але я знаю, що теж є багато любителів отаких от необичних сережок. Опять же, ця камера. Необичних таких от сережок, вони йдуть такі кругленькі, ну, опять же, неправильної форми. Отакі, нічого такого сверхъестественного немає. Також вони на вушці будуть просто висіти. От, ну, я знаю, що на такі сережки дуже зараз великий спрос. У мене були декілька сережок, похожих на таких, у мене вже їх немає. І був такий набор у мене похожий, там були сережки і кольє, теж в мене його забрали. Так що ще остались одні такі сережки. Я ж дуже їх, кстати, люблять именно такі от сережки різних неправильних форм. І щоб щось таке було необичне, не так, як всіх, знаєте. От, і останнє, що хочу показати вам, ось такі сережки. Вони от в такій от коробочці. Господи, та що ж ця камера? Вони йдуть в ось такій от коробочці. От, дуже красиве тут іде у нас оформлення. Також вони отак. Хочу сказати, що я вже продав, в мене був такий цілий набор. Ну, я набор продавав не повністю одним набором. Я все продавав по отдельності. Сережки отдельно, колечко отдельно і отдельно, скажіть мені, я вам скажу, кольє отдельно. То в мене, коротше, забрали, колечко забрали, кольє забрали, ще остались у мене просто от одні ці сережки. Боже, де фокусируй. Остались одні ось такі сережки. Дуже красиві сережки, дуже гарне оформлення. Прям, ну, тут нема до чого вообще додраться. Вообще, тому що тут прям, ну, дивишся, дуже прям так утончена робота, дуже все. Ой-ой-ой! Дуже прям так все красиво зроблено, що просто немає слів. І з другої сторони тут ідуть гвоздики, теж дуже все під чорний метал зроблений, теж дуже красиве таке йде тут оформлення. Ось таких сережок. І тим більше приходить от в такій коробці, о, це просто-напросто от круто, бо тому що і в такій коробочці приходили, от, і кольє приходило, і колечко приходило в такій коробочці. Так що, ви знаєте, ну, насправді дуже хороше тут іде у нас качество таких от сережок. Класні. Так що все, наконец-то я розібрався з цими всіма сережками. Боже, невже, слухайте, що я вам всіх показав ці сережки. Ну, ви думаєте, що це в мене вже все, що в мене от сережки, і на це в мене вже, як говориться, бал закончився, свічки потухли. Ну, нічого подобного, бо тому що в мене ще є і кольє, є різних варіацій, в мене і браслети, в мене і ще брошки, в мене є і колечка. Боже, що в мене тільки немає, матір Божя. Так що це, ви знаєте, як кажу, це тільки окончання Сережок, які в мене є. Так що, кому, звісно ж, цікаві такі ролики, я дуже радий, що ви дивитеся, вам подобаються, ви коментуєте і підписуєтесь, і ставите вподобайки. Насправді мені дуже-дуже приємно. Дякую, що ви заходите, дивитесь, і, як завжди, всім до нових зустріч, всім пока-пока. І надіюсь, буде слідуючий ролик, опять же, наверное, що біжутерія, а що ж. Мені ж треба якось вам бігом показати, поки я все не попродавав. Бо тому що потім що? Не покажу. <laughs> Всім пока-пока.